Грядуть зміни. Костопільводоканал планує скоротити штат. Місцеві обурені. Чому? Ні дня без скандалу. Викуплене підприємство держава знову хоче повернути собі у власність. Мова про авторемзавод.
I T V. Новини.
Доброго вечора. Терпець увірвався. Мешканці міста Костопіль, що на Рівненщині, нарікають на одне з місцевих комунальних підприємств. Між собою подейкують, мало того, що воно ігнорує проблеми міста, так тепер на ньому планують повністю скоротити два відділи із працівниками. Що так обурило місцевих та як це коментують у самому підприємстві, дізнавалася наша Софія Капінос.
Підтоплення нечистотами, відкриті люки та безліч інших питань, які вже тривалий час обурюють мешканців міста Костопіль, що на Рівненщині. Днями ж їхній терпець увірвався остаточно. Причиною цього стали плітки про те, що у місцевому ка пе «Костопільводоканал» планують скоротити штат. Відтак ця ситуація неабияк занепокоїла місцевих жителів. Мовляв, якщо декого з працівників водоканалу таки звільнять, чи вистачить рук, аби комунальники могли і надалі якісно надавати свої послуги та вирішувати нагальні питання міста.
Ще більше збурило те, що керівник новий має скоротити приблизно десь двадцять працівників. Відповідно, що як взагалі місто буде працювати, я не розумію. Каналізаційні люки також частково не оглядаються, нема ревізії, звернення тиждень офіційно я дзвонив до керівника, не відбулося. Є ще каналізаційна насосна станція біля вулиці Рівненської, один, де люди подзвонили, сказали, що, вибачте, не можуть змити унітаз, бо вода трошечки дуже повільно йде.
Найбільше місцевих обурювала бездіяльність комунальників у історії зі скидом нечистот у місцеву річку Замчисько. За словами активіста Олександра, це відбувалось впродовж кількох тижнів. Відтак навіть звертався до екоінспекції. А усувати цю проблему працівники ка пе «Костопільводоканал» прибули лише після повідомлення про те, що до міста приїде наша знімальна група.
Багато комунікацій дійсно в зношеному вигляді. Часто йдуть пориви. От позаду нас є один з поривів, де є каналізаційна насосна станція, яка живить півміста, перекачується на очисні споруди. І мені відомо чотири дня, що я перебуваю тут, і йде витік, а неофіційно три неділі. шістнадцятого числа січня двадцять четвертого року я повідомив на гарячу лінію Державної екологічної інспекції Поліського округу, що інспекція спрацювала на відміну. Вже до обіду був лаборант, який взяв проби води та ґрунту. Чекаю далі за декілька днів офіційне підтвердження, скільки там забруднення. Далі екоінспекція має Встановити власника, е, кількість забруднення і виставити, як я розумію, їм е, певні штрафні санкції.
З'ясувати, чому раніше на цю та інші проблеми у ка пе «Костопільводоканал» не звертали уваги, та чи правда, що на підприємстві планують скорочення, ми намагалися у його начальника Володимира Кришко, який спершу пообіцяв прокоментувати ситуацію трохи згодом. Натомість з нашою знімальною групою зв'язалися його підлеглі. Вони й підтвердили факт скорочення штату.
На даний час вони мені дали наказ від восьмого січня двадцять четвертого року, це третій наказ, де скорочуються посади. Головний бухгалтер, майстри, бухгалтер виробничої персональної, механік, оператори комп'ютерного набору, контролери – всі. Тут зазначено тридцять дві одиниці скорочення. На даний час у нас на підприємстві працює, ну, робочих вісімдесят чотири вісімдесят шість.
Більше того, працівники ка пе «Костопільводоканалу» розповіли і про те, що це вже не вперше. Відтак рук і дійсно не вистачає. Бояться, що згодом взагалі не буде кому працювати.
Ми надаємо послуги, і, і ремонти, і пориви, і вода, ну це все, викачка нечистот, ну все таке, як то кажуть, вже менше людей не може бути, бо комунікації, будемо говорити, наше, як то кажуть, місто, труби, те все вже воно таке, що там ремонтуємо, там ладимо, там якось нове проложуємо. Ну, люди старалися, ну таке просто людей добивало. Ну, він ще мені що сказав, що це не перше скорочення, поетапно буде і далі, і далі скорочення.
Тож дізнаватись причину проведення такого скорочення працівникам комунального підприємства вдалося хіба з отриманого повідомлення. Одна із них, як зазначено на папері, пов'язана з метою скоротити витрати на утримання підприємства. В свою чергу головна бухгалтерка установи та одна із людей, зазначених в судному списку, Надія Середа, зазначає, проблем із фінансами у них немає.
Коли м, е, прочитала текст наказу, там було вказано е, е, згідно економічних показників. Е, ек- е, Ситуація економічна нам дозволяє працювати в, в даному штаті. Е, У нас е, за дев'ять місяців є прибутки, і я не бачу критичної ситуації, щоб е, на, ну, треба було нас звільняти.
Нам ж отримати обіцяний коментар від начальника ка пе «Костопільводоканал» Володимира Кришко так і не вдалося. Попри його бажання розповісти нам усе як є, часу на це не знайшлося.
Але я з задоволенням, але я хотів би, але я знаю, що це треба робити, щоб наша громадськість знала всю правду з перших уст. Ну, але не знаю, сьогодні може і не вийде.
Е, дивіться, а якщо е, коментар телефоном ваш запишемо, ну, ваша відповідь на ті всі питання, які я озвучив.
Ні, я, ні, ну це ж як, є відео, треба, щоб було відео.
Ну то давайте ми вас десь зловимо, п'ять хвилин вашого часу. Куди йде?
На жаль, на жаль, да, на жаль, не виходить.
Самі ж працівники ка пе «Костопільводоканалу» переконують, миритися із ситуацією не будуть, боротимуться за своє місце до кінця. Тож, очевидно, на цьому історія не завершиться. Софія Капінос та Денис Коломис, телеканал ITV media group.
Приватизація буває і такою. Навколо рівненського авторемзаводу новий скандал. Власник, який придбав підприємство, не погасив борг перед працівниками та державою. Таким чином порушив договір. Люди без зарплат, а підприємство продовжує руйнуватися. Там уже відключили електрику та воду. Аби борг не продовжував зростати, держава через суд повертатиме завод назад. Про ситуацію, яка трапилася, у матеріалі далі. Валентин Клімчук на Рівненському автомобільному ремонтному заводі пропрацював сорок дев'ять років. Ким тільки не був – і слюсарем, і малярем. Зараз на пенсії отримує менше трьох тисяч гривень. Каже, часи скрутні, роботи немає, відтак авторемзавод не покинув. Зараз тут працює в охороні. Додає, боляче бачити, як розвалили усе те, до чого прикладав і власних зусиль. Залишити підприємство не може і через ще одну причину.
Вони розчитані. Як ми? Хай розчитають, ми йдемо, ми повинні розчитати, виплатити гроші. Наші кажуть, виплатіть гроші. Ми входимо зразу. Давайте трудові на руки, ми входимо. Тут а, пенсіонери, тут один чи два не пенсіонера. То по документах десь до п'ятдесяти чоловік нас. То приходить, бухгалтерія приходить, щось пише, але там світла нема, холодно, але ж пишуть. Беруть додому, і наші роботники приходять, там сидять вон в хатці.
Із авторемзаводом ситуація ще минулоріч мала вирішитися назавжди. Фонд держмайна на торгах продав підприємство за три мільйони гривень. Купила київська фірма «Комбінат будівельних матеріалів». Згідно договору, окрім вартості самого об'єкта, вони за півроку мали також погасити і борги підприємства. Це понад вісім мільйонів перед працівниками та понад сімнадцять мільйонів перед бюджетом. Решта перед приватними структурами. Загальна сума боргу понад сорок мільйонів гривень. За відведений час покупець сплатив лише три мільйони триста тисяч гривень. Більше, кажуть, хотіли, але не змогли.
Ми намагались сплачувати усі зобов'язання. На рахунок ми перераховувати не могли, оскільки керівник е, цього підприємства, який підзвітний фонду держмайна, фактично блокував будь-які наші намагання здійснити е, виконання зобов'язань, в тому числі щодо сплати податків, зборів е, та інших платежів.
Директор додав, вони відправили клопотання, аби фонд держмайна змінив керівника авторемзаводу, а також продовжив їм термін для виплати усіх боргів. Такі пояснення та вимоги керівник регіонального відділення фонду держмайна називає абсурдними і зробленими для того, аби не платити. Каже, покупець за півроку палець об палець не вдарив. Більше того, через його бездіяльність підприємство відключили від електрики та водопостачання. Борг перед людьми виріс.
Вони мали півроку нікого не звільняти за бажанням покупця. Це було порушення. Розрахуватися з ними за заробітну плату. В нього, наприклад, він два роки призначений, за два роки, хтось за десять років не отримує заробітну плату. Все отримати, сказати до побачення, призначений ліквідатор на державне підприємство і робіть собі, що хочете. Все.
Наразі продане підприємство фонд держмайна через суд буде повертати назад. Причина – порушення договору, адже за півроку покупець не погасив борги, як того вимагала підписана угода. Змінити термін виплати боргу неможливо також. Сторони готуються до судової тяганини.
Коли він приймав участь на аукціоні, погодився з примірним договором, договором купівлі-продажу. Він був покупцю відомий, він з ним був ознайомлений, і він повинен був розраховувати свої можливості та ресурси, щоб виконати ці умови, які, при цьому знаючи те, що їхнє виконання буде наслідком припинення такого договору, однак він цього не зробив.
Авторемзавод став прикладом неуспішної приватизації. У фонді додають, прикро те, що за бортом опинилися два інших учасники, які мали свої плани на підприємство і брали участь у торгах. Доки триватиме судовий процес, борг і перед працівниками, і перед державою зростатиме. Наразі він уже збільшився із сорока до шістдесяти мільйонів. Якщо для фонду все пройде добре, то опісля знову будуть виставляти авторемзавод на продаж, але із суттєво більшими боргами. Вадим Мороз, Олег Шаламай, телеканал ITV media group. Буває і таке. Через власну маршрутку водій опинився з переламаними ребрами. Як зазначили у поліції, курйозна Д Т П трапилася сьогодні о шостій сорок ранку. Відомо, що чоловік перебував на вулиці, коли побачив, як припаркована ним на платформі маршрутка котиться назад. Керманич намагався її зупинити, але марно, вона в'їхала в іншу маршрутку і лише тоді зупинилася. В результаті цієї автопригоди водій отримав серйозні тілесні ушкодження.
Потерпілого доставили до лікарні для обстеження. Попередньо у нього діагностували перелом ребер. Наразі розпочато досудове розслідування за частиною першою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Ще одна автопригода. Внаслідок Д Т П на Дубровиччині травмувався керманич легковика. Автопригода сталася на дорозі Городище Рівне Староконстантинів у селі Орв'яниця. Як повідомили правоохоронці, житель Дубровиці, водій автомобіля «Рено», перевищив швидкість, не врахував дорожню обстановку і виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся із автомобілем Volkswagen Passat.
Унаслідок Д Т П водія автомобіля «Рено» госпіталізували у реанімаційне відділення. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху розпочато досудове розслідування. Транспортні засоби із механічними пошкодженнями вилучено на спецмайданчик. У водіїв відібрані зразки для визначення стану сп'яніння.
Про те, що на Рівненщині зняли мораторій на відключення комунальних послуг за борги, про новий тендер на закупівлю дронів у Рівному та про те, коли у школах області з'явиться поліцейська варта безпеки. Вже читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV Media Group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше. Крижана пастка. У Рівному рятувальники проводили навчання з порятунку людей на льоду. Танці на льоду. Фігуристка вражає своєю майстерністю рівнян. Безпека понад усе. На Басівкутському озері рятувальники проводили навчання з порятунку людей на льоду. Робили це за допомогою спеціальної техніки. Детальніше про те, як пройшло тренування та що потрібно знати, перш ніж ступити на лід, розповість наша Лілія Мазур.
Вбивча крига. За статистикою рятувальників, лише за сімнадцять днів нового року на водоймах області загинуло тридцять п'ять людей, серед яких п'ятеро дітей. Аби відновити навички порятунку людей на льоду, ДСНСники Рівного провели спеціальне навчання. Ось так на спецобладнанні аероглісері рятувальники за лічені хвилини під'їжджають до постраждалого, витягують на поверхню та надають домедичну допомогу.
Виводимо вперед нижню щелепу і вверх, нагинаємось над людиною таким чином, щоб ваше вухо було біля носа.
Для екстрених ситуацій ДСНСники мають інше обладнання – снігоболотохід. Розповідають, такі технічні засоби допомагають працювати оперативніше.
Їх можна використовувати як і е, разом в парі, коли снігоболотохід, богун і гліцера. Також можна по окремості. Якщо є е, рибалка провалилася під кригу, от, наприклад, на цьому е, басовому куті, ми можемо використовувати гліцер торнадо. Ми приїжджаємо на виїзд, беремо гліцера, Сідає два чоловіка особового складу і прямуємо до рибалки, яка провалилася під кригу, і рятуємо його.
Найчастіше, за словами фахівців, люди провалюються під лід через нехтування правилами безпеки та власну необачність.
Люди йдуть на лід в невстановленому місці. Тобто, коли лід, вони не знають, чи там перевірений, вони туди йдуть, ну і наражають себе на небезпеку, адже безпечно вважається лід зеленуватого кольору.
Попри усі застереження рятувальників, люди все ж продовжують випробувати кригу на міцність. ДСНСники вкотре наголошують – дотримуйтесь правил безпеки.
Зокрема, рибалкам ми нагадуємо, що не можна пробувати багато лунок поруч одна біля одної, не можна з великою кількістю людей знаходитись на одному місці. І разом з тим не можна виходити на рибалку наодинці. Також нагадуємо, що завжди варто мати під рукою довгу міцну мотузку, дошку або ж велику гілку, і в разі небезпеки це може врятувати життя.
На більшості водоймах Рівного рятувальників немає, тож перш ніж необдумано ступати на лід, подумайте про наслідки. Лілія Мазур, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Спортивно та красиво днями соцмережі облетіло відео, як рівнянка виконує танець на льоду. Наші журналісти віднайшли загадкову фігуристку, вдалося з нею поспілкуватися, а також спеціально для наших глядачів дівчина виконала декілька па. Як все було, дивіться у сюжеті Ірини Грабчак.
Дівчина із Рівного Еліна танцює на льоду ще з дитинства. На ковзанах вона почувається дуже впевненою, а кожен її рух витончений і граціозний. Еліна розповіла, що в три роки почала займатися художньою гімнастикою, де навчилась плавних рухів. Але коли вперше вийшла на лід, зрозуміла – ковзани – це її пристрасть назавжди.
Насправді моя історія фігурного катання розпочалася ще в підлітковому віці в торгівельному центрі «Екватор». Там я вчилася сама кататися, абсолютно сама, по відео, включала Ютуб і відпрацьовувала якісь елементи.
Кожен новий елемент танцю – це тяжка праця над собою та самодисципліна. Але те, що ти отримуєш в кінцевому результаті, того вартує, розповідає фігуристка.
Ну, в першу чергу, у мене якась така мотивація, прям спортивна мотивація і відчуття краси, що це такий танець на льоду. А це вже щось специфічне, бо танець є танець на паркеті, а коли ти на льоду виконуєш такі різні елементи, то це, ну, я так прям уявляю, як воно гарно дивиться зі сторони, естетично, плавно. А коли я собі думаю, як то люди, ну, наприклад, я <laughs> і взагалі фігуристи е, роблять якісь такі елементи на такому тоненькому лезі, Це просто от, і коли я таке собі все уявляю, мені хочеться більше і більше займатися.
Виконувати танець на замерзлому озері взимку вже стало традицією для дівчини. Еліна каже, щоразу вичікує перших приморозків, щоб піти кататись до того, як водойму замете снігом. Робить вона це для того, аби піднімати людям настрій та мотивувати їх.
Зараз дуже важкий час, і взагалі часи нелегкі. Кожен раз в історії виникає якась певна або військова ситуація, або от коронавірус був. Тобто люди завжди переживають якісь важкі речі, а особливо зараз. І в ці моменти хочеться надихати людей на якісь позитивні емоції, на заняття спортом, на розрядку психоемоційну, тому що якщо немає психологічної емоційної розрядки і є тільки єдиний негатив, то людина дуже швидко виснажується і падає духом.
Попри всі негаразди, Еліна переконує, головне оточувати себе позитивом, не падати духом та вірити у краще майбутнє.
Бо є такі два аспекти, там, я от професійно працюю як психолог ще військовий, там в різних госпіталях надаю психологічну допомогу, там арт-терапію. А, але те, що я можу для душі зробити таке, то це от кожного року у мене є традиція, виходжу на Басів Кут або на Лебединку і катаюся, і таким чином надихаю людей на спорт, на українську тематику, на українську музику <laughs> і взагалі на позитивні емоції.
Ірина Грабчак, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.